Вітаю всіх зранку і запрошую на свою політичну ранкову зарядку, де ми не робимо фізичних вправ, а говоримо про важливі та актуальні новини. Отже, сьогодні, восьмого квітня, зранку у вівторок говоримо про наступне. Китай, Китай, Міністерство торгівлі Китаю заявило, що буде до кінця реагувати, йти шляхом відповіді щодо тих мит, які Трамп вів проти Китаю. Бо Трамп заявив у понеділок вчора під час спільної прес-конференції з прем'єр-міністром Ізраїлю Нетаньяху, що якщо Китай не скасує мита, які він вів, а Китай вів тридцять чотири відсотки мита на всі американські товари, це дзеркальна відповідь на ті мита, які додаткові вів Трамп проти Китаю. Так от, якщо Китай не скасує ці мита, то він ще введе п'ятдесят відсотків додаткових мит на китайські товари. Отже, ця торгова війна з Китаєм продовжується, побачимо, як вона чим завершиться. Також е, е, на цій прес-конференції з Нетаньяху е, Трамп заявив, що будуть прямі перемовини дванадцятого квітня в Омані з Іраном щодо його ядерної програми. Але насправді сьогодні, восьмого квітня, міністр закордонних справ Ірану Аббас Аракчі сказав, що це будуть непрямі перемовини. Тобто побачимо насправді, які це будуть прямі чи непрямі. Але Трамп пригрозив Ірану, що Іран не має мати ядерної зброї. І якщо перемовини не будуть успішними, то у Ірана будуть великі-великі проблеми. У Єгипті вчора відбувся саміт лідерів Єгипту, Франції та Йорданії. Макрон, Сісі і король Йорданії Абдалла. Вони прийняли спільну заяву щодо того, в якій закликали до відновлення припинення вогню в секторі Газа та політичного врегулювання у секторі Газа після завершення воєнного конфлікту, що там має бути посилена адміністрація палестинська, що Хамас не має грати жодної ролі в майбутній владі Палестини. Вони хочуть, щоб арабський план післявоєнного врегулювання в секторі Газа, щоб Трамп його прийняв і він дослухався до цього плану. В Південній Кореї будуть дочасні вибори третього червня. Це було прийнято таке рішення після того, як Конституційний суд підтвердив, підтвердив імпічмент колишнього вже президента Південної Кореї Юн Сук Йоля, який там в грудні намагався ввести воєнний стан в Південній Кореї. Алжир вчора прийняв рішення закрити повітряний простір з Малі. Про це заявило Міністерство оборони Алжиру. Там ситуація загострюється. Країни Альянсу держав Сахелю, це Малі, Буркіна-Фасо і Нігер, вони у неділю прийняли рішення відкликати послів з Алжиру своїх через те, що в ніч з тридцять першого березня на перше квітня був збитий малійський безпілотник, який зайшов в простір Алжиру, хоча малійська влада, там хунта, як і в Нігерії, в Буркіна-Фасо, стверджує малійська влада, що цього не було. Тобто ситуація там також є напруженою. І стосовно реакції на всі ці тарифи Трампа, на його економічну політику, ціна на нафту минулого тижня була сімдесят чотири долари за барель, нафта Brent вже на цьому тижні шістдесят чотири долари, тобто впала на десять доларів. Ну а банк Goldman Sachs свої прогнози щодо можливої рецесії збільшив. Якщо минулого тижня він вважав, що тридцять п'ять відсотків, що може бути рецесія в Америці, то цього тижня вже вважає, що сорок п'ять відсотків. Отакі на сьогодні, на ранок новини я хотів вам повідомити. День тільки починається. Бажаю всім енергійного, а головне вдалого дня. Все буде Україна!